Так, доброго дня ще раз, шановні члени комітету з конкурсних торгів. Сьогодні ми, у нас відбувається процедура розкриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю П Т К «Віче» або еквіваленту. Мова йде про е, закупівлю електронної системи голосування, які, якою, за допомогою якої е, депутати Білоцерківської міської ради, а також члени виконавчого комітету зможуть здійснювати е, поіменне голосування е, при час проведення сесії міської ради. Ну, і в тому числі це можна використовувати при проведенні інших заходів. Відповідно до чинного законодавства з тридцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року, до, відповідно до внесених змін, всі голосування в міській раді мають відбуватися поіменно. На жаль, не маючи такого обладнання, сьогодні е, голосування проходить дуже довго, і тому е, та закупівля, яка сьогодні е, проходить процедура, е, продовження процедури закупівлі, є, ну, скажімо, дуже позитивною і актуальною для нашого міста. Враховуючи, що присутні в нас всі сім членів комітету конкурсних торгів, є пропозиція розпочати нашу роботу. Нема заперечень? Прошу проголосувати. Хто за? Запрошений у нас, ви, перепрошую, кого представляєте?
Представник візуальні технології компанія.
Ага. На засіданні комітету з конкурсних торгів уповноважена особа ТОВ «Візуальні технології» присутні. Ну і засоби масової інформації. Шановні члени конкурсного комітету, нагадую вам, що розкриття пропозицій здійснюється в день закінчення строку їх подання у час та в місці, що зазначений в оголошенні. У нас в оголошенні зазначено тринадцяте травня дві тисячі шістнадцятого року, одинадцята година, за адресою вулиця Ярослава Мудрого, п'ятнадцять. До участі у процедурі розкриття пропозицій замовником допускаються всі учасники або їх уповноважені, один із уповноважених тут присутній. Під час розкриття, нагадую вам, пропозицій конкурсних торгів перевіряється, оголошується наявність чи відсутність усіх необхідних документів, а також оголошується найменування та місце знаходження кожного учасника, ціна кожної пропозиції конкурсних торгів або частина предмету закупівлі. На вимогу суб'єктів, зазначеної в частині другій цієї статті, замовник зобов'язаний продемонструвати зміст документа, що містить інформацію про ціну, наявність чи відсутність усіх необхідних документів, передбачених з документацією конкурсних торгів. Шановні члени конкурсного комітету, чи є в кого питання щодо процедури проведення Немає. Я тоді пропоную провести так, як ми її проводили вчора, шляхом відкриття наданих пропозицій, оголошення наявних там документів, підтвердження наявність чи відсутність документів, голосування по кожному, по кожній пропозиції і, відповідно, завершити наш етап проведення конкурсних торгів саме розкриттям, підписання протоколу. Немає заперечень? Немає. Тоді хочу вас повідомити, що станом на одинадцяту годину, на десяту годину тринадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року до виконавчого комітету Білоцерківської міської ради як замовника поступило дві пропозиції щодо на закупівлю П Т К «Віче» або еквіваленту. А саме, поступила пропозиція від приватного акціонерного товариства «Мікросистема», яке знаходиться, місце знаходження місто Хмельницький, вулиця Театральна, п'ятдесят чотири. Також є друга пропозиція, яка поступила від товариства з обмеженою відповідальністю «Візуальні технології», місце знаходження Київ, проспект Героїв Сталінграда, дванадцять Г, офіс один. Приступаємо до розкриття. Перша пропозиція. Вся інформація заноситься в протокол. Перша пропозиція від е, приватного акціонерного товариства «Мікросистема». В конверті пакет документів прошитий, пронумерований на сімдесяти шести аркушах. Чи сторінках тут? Сторінках, перепрошую.
Сторінок, да.
Да, сімдесяти шести сторінок. Перший реєстр документів пропозицій конкурсних торгів. Засідання, витяг з протоколу засідання наглядової ради ПРАТ «Мікросистема» про обрання директором керівника, про обрання директором керівником товариства.
Ну, та, це рішення наглядової ради, правильно.
Так, довідка про уповноваження директора на участь у проведенні конкурсних торгів. Довідка відповідності технічним вимогам до предмета закупівлі.
Довідка про те, що до умов тендера підтвердження, що учасник торгів має авторизований сервісний центр по ремонту та обслуговуванню комп'ютерних та периферійних пристроїв. Витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємських та громадських формувань. Розширено, так я розумію, так?
Угу, да, да, да. Розширена.
З вказанням того, що не відсутні відомості про банкрутство, що є одною з вимог конкурсної документації, свідоцтво про реєстрацію платника П Д В, податку на додану вартість, досвід виконання, інформація про досвід виконання аналогічних договорів,
Повний. Не банкрути, що свідоцтво П Д В. Угу. Що було ми вимогою.
підтверджується переліком обласних та міських рад, де встановлено обладнання цього підприємства. Договори аналогічні по реалізації чи по продажу таких систем. Договір номер вісімнадцять дванадцятого року, договір номер один П дріб дві тисячі тринадцять чотирнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року, договір двадцять один крапка один нуль п'ять дріб двадцять одинадцять двадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, договір номер сто один двадцять два нуль один двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року, договір номер О Р дев'яносто вісім Т Н тридцятого серпня дві тисячі тринадцятого року,
Звітність.
е, фінансова звітність, так?
Угу, да, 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 да. Повна розширена.
Е, фінансовий звіт,
Баланс.
е, довідка про складання фінансової звітки за скороченою формою, за якою звіт про рух коштів не подається, це суб'єкт малого підприємництва, так я розумію.
Форма. Підприємництво та не з прибутком, да.
Довідка про те, що відкрито поточний рахунок в установі банку, заборгованість по кредитам відсутня. Довідка Державної фіскальної служби про відсутність заборгованість податків, зборів, платежів. Статут підприємства. Довідка про те, що службова особа учасника закупівлі, яка представляє інтереси під час проведення процедури, не притягувалася згідно з законом до відповідальності за вчинення в сферах державних закупівель корупційного правопорушення. Підтвердження про те, що приватне акціонерне товариство ЗВЧ не притягувалось до відповідальності за порушення про захист економічної конкуренції. Довідка про те, що керівника, якого представляли інтереси, не пов'язаний з порушеннями процедури закупівлі чи інший злочин, вчинений з корисливих мотивів, довідка про те, що не порушено провадження в справі про банкрутство, довідка про те, що учасник має всі необхідні реєстраційні документи та не зареєстрований в офшорах, і форма конкурсних торгів пропозиція. Приватне акціонерне товариство «Мікросистема» надає свою пропозицію щодо участі в торгах. Так, і тут загальна сума. Ага, загальна вартість пропозицій конкурсних торгів складає чотириста сорок три тисячі сто вісімнадцять гривень, в тому числі П Д В шістдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят сім гривень.
Вартість все.
Технічна пропозиція включає в тебе також монтаж, інсталяцію, навчання, ну це все, це все будемо розглядати додатково.
Да, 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 да. Комплект.
Значить, ще раз повторюю, загальна вартість, ціна пропозиції складає чотириста, приватного акціонерного товариства «Мікросистема» чотириста сорок три тисячі сто вісімнадцять гривень. Шановні члени конкурсного комітету, всім все зрозуміло? Чи є питання щодо складу документів? Документи, Юлія Миколаївна, всі в наявності. Прошу підтвердити голосуванням вашу позицію. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб затвердити саме в такому складі? Дякую. Переходимо до розгляду другої пропозиції. В конверті е, пакет документів пропозиція на сто двадцяти сторінках. Прошнурована, пронумерована. Реєстр наданих документів, наказ е, про призначення директора, протокол е, загальних зборів товариства з обмеженою відповідальністю візуальні технології про повноваження директора, довідка про повноваження директора, ксерокопія паспорта, е, документ про відповідність запропонованого П Т К основним функціям та вимогам, інструкція користувача, Мається на увазі обладнання, яке пропонується.
Угу, угу.
Довідка про субпідрядні організації.
Це підрядчиком кого?
А, повідомляє, що субпідрядні організації для забезпечення виконання не будуть залучені.
Угу.
Пропозиція конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів. Загальна вартість пропозиції чотириста двадцять одна тисяча двісті тридцять шість гривень, в тому числі П Д В сімдесят тисяч двісті шість гривень. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази для виконання договору. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід. Витяг з Єдиного державного реєстру юридичних, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, в тому числі, що припинення, в процесі припинення і банкрутства інформація наявна.
Банкрутство.
Свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, копія. Довідка про наявність документального підтвердження досвіду виконання аналогічних робіт з переліком договорів, які були укладені даним підприємством. Копії договорів нуль два дріб нуль дев'ять десять В Т сімнадцятого вересня дві тисячі десятого року із специфікацією договір В Т нуль один дріб нуль п'ять двісті десять сімнадцятого травня дві тисячі десятого року, договір номер два дріб одинадцять В Т дванадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, додаток до договору, договір нуль дев'ять дванадцять В Т двадцять другого червня дві тисячі дев'ятого року, акт здавання, приймання, виконання послуг, договір номер одинадцять сімдесят три дріб нуль чотири шістнадцять двадцять шостого квітня шістнадцятого року, специфікація, договір номер тридцять сім десятого травня дві тисячі шістнадцятого року, фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва, фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва, довідка про особливості фінансової звітності, то що вони рух грошових коштів, я так розумію, не дають, довідка про стан позичкової заборгованості відсутня, ну, в наявності мається довідка є. Державна фіскальна служба про відсутність заборгованості зі сплати податків, зборів, платежів, статут товариства з обмеженою відповідальністю «Візуальні технології», Так. Е- довідка про відсутність підстав для відмови в участі у відкритих торгах, визначених статтею сімнадцять Закону України про здійснення е- державних закупівель. Ну, мається на увазі інформація про те, що нема порушень і так далі. Істотні умови договору. Так. Все. Всі документи. Всі документи, які передбачені конкур... документацією з конкурсних торгів в наявності. Чи є у членів конкурсного комітету питання щодо документів, які ми розглядали? Немає. Чи є е, якісь питання, пропозиції у учасників закупівель? Немає. Прошу членів конкурсного комітету підтвердити голосування факт наявності всіх документів, які були тільки що перераховані. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято. Так, якщо, шановні учасники конкурсного комітету, за результатами розкриття цінових пропозицій по закупівлі програмно-технічного комплексу П Т К «Віче» або еквівалент, в результаті виявлено цінова пропозиція приватного акціонерного товариства «Мікросистема», місце знаходження місто Хмельницький, <coughs> склала чотириста сорок три тисячі сто вісімнадцять гривень, в тому числі П Д В шістдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят сім. Товариство з обмеженою відповідальністю, а щось П Д В менше, сімдесят три, мабуть.
А десь це ж я дивлюся. Це ж я дивлюся. Ну давай.
Мабуть, сімдесят три.
Або сімдесят три, або плюс П Д В.
Які попередньо, мабуть, треба було тут.
Ні, сімдесят три.
Це ж я пам'ятаю. А де, де не пам'ятаєте, де воно?
Бо я так дивлюсь.
В кінці десь.
Я ж в кінці прочитаю.
Ну, я замітила це зразу.
Ні, це ви дивитесь другу, це правильно. Мені здається, що перша пропозиція, вона відповідає.
В тому, що подивитися, перевірити.
Скільки там?
шістдесят три, а ну чотириста сорок три поділили на шість.
сімдесят три, напевно, вже перерахували.
В тому числі чотириста сорок три поділили на шість.
Я, мабуть, сімдесят три.
Ні, ні, зараз провіримо, тому що щось я теж зразу замітила.
Ну, ми вказали так, як у них вказано, але їх, значить, помилка.
Да. Поділили на шість. Да, тут повинно бути сімдесят три вісімсот. А ну, а тепер Один поділили на шість.
Арифметичні помилки, давайте, ви, ми будемо розглядати ще додатково ці пропозиції, тому говоримо зараз П Д В, П Д В в даному випадку нас не скільки цікавить, ми зараз говоримо про, про загальну суму.
Там не буде сімдесят, да. Тут по арифметична. Неправильно. Ні, ну не то, що неправильно.
Так? Загальна ціна пропозиції, ще раз повторю, приватне акціонерне товариство «Мікросистема» складає чотириста сорок три тисячі сто вісімнадцять гривень.
Ціна з П Д В.
Місце знаходження товариства – місто Хмельницький, вулиця Театральна, п'ятдесят чотири. Товариство з обмеженою відповідальністю «Візуальні технології», місце знаходження місто Київ, проспект Героїв Сталінграда, дванадцять Г, офіс одинадцять, запропонувало ціну чотириста двадцять одна тисяча двісті тридцять шість гривень. Тому продовження розгляду цінових пропози-, конкурсних пропозицій по придбанню
П Т К.
Віче,
П.
П Т К.
П Т К, П Т К Віче буде продовжено відповідно до чинного законодавства. Ми маємо розглянути ці пропозиції протягом двадцяти календарних днів, так? А? Робочих, вибачте, робочих днів. Про місце і час розгляду цих пропозицій будуть повідомлені учасники. При необхідності ми залучимо експертів, тому що крім ціни ми маємо подивитися відповідність технічним вимогам, відповідність вимогам ті, які виставляли ми в закупівлях, і щодо самого, скажімо так, обладнання. Тому рішення конкурсного комітету буде прийнято по визначенню переможця на наступних засіданнях конкурсного комітету. На сьогодні всі питання, які ми планували розглянути на засіданні конкурсного комітету, вичерпані. Чи є у учасників конкурсного комітету питання чи пропозиції? Немає. Чи є питання в учасників закупівель? Немає. Тоді в мене є пропозиція завершити роботу засідання конкурсного комітету, підписати протокол і подякувати всім учасникам за участь в проведенні конкурсних торгів. Нема заперечень? Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Будь ласка, підійдіть, розпишітесь, розпишіться.
Виключив чи ні?
От ви.
Ні. А, уповноважений тут. Угу.
Дякую.